Впродовж двох днів американські медики вивчали принципи роботи Вінницької служби сто три. Разом з бригадами швидкої іноземці виїжджали на виклики городян. Після відпрацьованої зміни зробили висновок: американська швидка допомога кардинально відрізняється від української, і тут є чому повчитися як одним, так і другим. Подробиці знає Вадим Потатуєв.
Впродовж п'яти років американські медики вивчають досвід роботи вінницьких лікарів швидкої. Розпочалось все у дві тисячі сьомому році, коли ескулапи з Вандербільської лікарні штату Теннессі вперше привезли до подільської столиці гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання. Під час нинішнього візиту закордонні гості виїжджали з бригадами швидкої на виклики городян. За словами американців, вони були вражені професіоналізмом своїх вінницьких колег.
Uh, we would have had the patient transported to the hospital to us for our first patient.
На моєму виклику була жінка з високим артеріальним тиском. За нашими правилами, ми б негайно доставили б її до шпиталю.
It was a hypertensive emergency. She had high blood pressure and uh, the twelve lead E K G within the home and uh, her heart was okay, and then they treated her high blood.
Ваші ж медики зробили кардіограму, оцінили загальний стан хворої і безпосередньо на місці допомогли хворій, надавши їй необхідні ліки.
Те, що американські лікарі зацікавились досвідом працівників служби сто три, не є випадковістю. В С Ш А служби швидкої медичної допомоги не існує. На виклики людей приїздять парамедики. Вони навчені лише надавати першу невідкладну допомогу. До того ж, одне з основних завдань – якнайшвидше доставити хворого до лікарні.
Я дуже хочу перейняти досвід ваших лікарів, адже вони визначають на місці стан хворого та необхідність його госпіталізації, що значно економить кошти як хворого, так і лікарні.
It would be nice for our paramedics to have more discre- discretion about who to transport.
Кожного свого візиту американські лікарі привозять міській станції швидкої гуманітарну допомогу. Це медикаменти, різне медичне устаткування. Цього разу гості також приїхали не з пустими руками. Подарували три медичні апарати загальною вартістю шістнадцять тисяч доларів С Ш А.
В Сполучених Штатах Америки це унікальна розробка. І, як сказали наші колеги-лікарі, що от в тій клініці, де вони працюють, в університетській клініці, лише один такий апарат на всю лікарню. Ось другий вони привезли сюди нам. А унікальність цього апарату, по-перше, що він портативний, він автономний. І от за допомогою такого ось датчика, отак от на палець, він підключається і показує пульс людини, насиченість киснем крові, це пульсоксиметр, це дуже важливий показник. Це свідчить про стан серцево-дихальної системи чоловіка, людини. І найголовніше, унікальність цього апарату, що він показує вміст вуглекислого газу. Це особливо важливо при отруєннях чадним газом.
У Вінниці американська делегація медиків перебувала два дні. За цей час вони встигли не лише перейняти, а й поділитись досвідом, провівши у лікарні швидкої медичної допомоги семінар-лекцію для вінницьких ескулапів.